Тихо несе свої води Західний Буг. На його мальовничих берегах розкинувся колгосп імені Сталіна Сокальського району Львівської області. Широкі колгоспні поля, молоді сади. Славиться на Львівщині своїм високорозвинутим багатогалузевим господарством колгосп імені Сталіна. З року в рік множиться його багатство, підвищується добробут колгоспників. На колгоспних фермах невпинно зростає тваринництво. Воно приносить артілі великі прибутки. Лише одна свиноферма дає колгоспові понад сорок тисяч карбованців доходу. Багато коней і добрих корів має артіль. Голова колгоспу імені Сталіна, герой соціалістичної праці, депутат Верховної Ради Української Р С Р Уляна Данилівна Баштик, секретар парторганізації колгоспу Григорій Семенович Радзімінський. Люблять і шанують колгоспники Уляну Данилівну. Вміло керує колишня безправна батрачка великим господарством колгоспу. Досвід керівництва прийшов не відразу. В наполегливому вивченні основ мічурінської агробіологічної науки, в міцному зв'язку з кращими людьми соціалістичного села, в глибокому ознайомленні з досвідом їх роботи, знатних ланкових Олени Хопти, Степаниди Виштак, зачинателя колгоспного руху на Україні Федора Дубковецького, з передовим методом Миколи Бредюка, Сидора Кузнеця збагачувались і формувалися знання та організаторський досвід Уляни Данилівни.
Колгоспники артілі імені Сталіна, як і весь багатомільйонний радянський народ, з великою радістю дізнались про історичну постанову Пленуму Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу про заходи дальшого розвитку сільського господарства Ес Ер Ес Ер. У відповідь на піклування партії та уряду про наш добробут будемо працювати ще краще, сказала на зборах ланкова Ганна Штикало. п'ятсот центнерів цукрових буряків з гектара виростить моя ланка в наступному році. Ми маємо можливості і докладемо всіх сил, щоб збільшити поголів'я тварин, підвищити врожайність зернових, картоплі і овочів, сказала Уляна Данилівна. Історичне рішення вересневого пленуму Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу старанно вивчалось в кожній бригаді, в кожній ланці. Ділом відповідають колгоспники на постанову Комуністичної партії і радянського уряду. Агроном Павло Дідківський разом з бригадирами і ланковими визначає нові ділянки під овочеві культури. Вдвічі збільшується парникове господарство колгоспу. Колгоспні теслярі виготовляють парникові рами. Уляна Данилівна передає молодим колгоспницям свій багаторічний досвід по вирощуванню овочів. Понад шістдесят тисяч карбованців прибутків може дати один гектар ранньої капусти, говорить ланкова Марія Піндюк. Ми можемо і повинні добитись високих урожаїв, щоб дати трудящим міста вдосталь свіжих овочів і картоплі. Щоб одержати високий урожай картоплі, колгосп дбає про добрий насінний фонд. Невпинно збільшується в колгоспі поголів'я тварин. Для них будуються нові приміщення. Будівельна бригада Ярона Федашка закінчує будівництво свинарника на триста голів. Слюсарна бригада Тартаківської ем те ес устатковує обладнання водонапірної башти, яка постачатиме воду на всі колгоспні ферми. Колгосп добре підготовляє тваринницькі ферми до зимівлі.
Зоотехнік товариш Василенко проводить заняття з доярками колгоспу по вивченню доїльного апарата. Знання, набуті в навчанні, успішно застосовує в роботі доярка колгоспу Ксеня Приходько. Три тисячі літрів молока від кожної корови зобов'язалась надоїти в цьому році доярка Ярослава Черній. Велика увага в колгоспі приділяється вирощуванню льону, цієї цінної сировини для легкої промисловості. сорок п'ять центнерів волокна зобов'язалася дати на льонотіпальній машині Ланкова Марія Пиндюк. Добре потрудилися, добре й заробили. В цьому році на трудодень припадає по шість карбованців грішми, по чотири кілограми хліба та багато інших продуктів. Одержують аванс доярка Ярослава Черній, бригадир будівельної бригади Ярон Федашко. Все необхідне можна придбати в сільській крамниці. Держава забезпечує колгоспників добротними костюмами, тканинами та іншими речами народного вжитку. В сім'ї колгоспниці Катерини Газди радісний день. Її зять Любомир Скочко їде в школу комбайнерів. Колгосп добре піклується про збільшення кваліфікованих кадрів механізаторів. Гості побажали Любомиру Матвійовичу успіхів у навчанні.
Зібравши добрий урожай, колгосп закладає основу майбутнього урожаю, урожаю миру і достатку. Натхненні історичною постановою вересневого пленуму Це Ка Ка Пе Ер Ес, колгоспники артілі імені Сталіна докладуть усіх сил для здійснення заходів в подальшому розвитку сільського господарства нашої країни.